Ну що, зараз поговоримо про надзвичайно активне і небезпечне сонце. От днями в Одесі чоловік заснув на пляжі під відкритим сонцем і отримав серйозні опіки другого ступеня. Про це і місцеві ЗМІ розповіли, і повідомили медики швидкої допомоги. І, на жаль, така ситуація не поодинока. Справді, сонце зараз дуже агресивне. От, власне, що робити, щоб себе убезпечити і щоб не отримувати ось такі опіки під час активного пляжного сезону, Андрій Люховець збирав докупи всі думки. Андрій.
Я вже і до Люховця приглядаюсь, до того, як він там згорів, не згорів. Ти вже знаєш, може, він на собі щось розкаже. Давай, Андрію, будь ласка.
Та доброго ранку, колеги, ще раз доброго ранку, глядачі. А, ну от, якщо зауважити, що опіки, тепловий удар, сонячний удар – це, можна сказати, лише візуальна складова тих наслідків, які відчуває організм від сонця. Проте, як зазначають лікарі-дерматологи, небезпека від сонця існує завжди. Тоді ж виникає логічне питання, чому це актуально і небезпечно саме зараз? Люди з настанням літа починають роздягатися більше, ну, відповідно від того, що жарко. Стає більше вільних оголених частин тіла, і, як би це не смішно звучало, можливо, це небезпечно, тому що чим більше оголених частин тіла, тим більше доступу є сонця до нашого організму. І, відповідно, ультрафіолет може потрапляти в наш організм через шкіру. Саме ультрафіолет і є ось цією найбільшою небезпекою для шкіри і для організму. Про сам ультрафіолет і його вплив ми трішки далі поговоримо з вами. Проте напередодні ми також поцікавилися у киян та гостей міста, як вони відчувають на собі спеку, як вони відчувають на собі ось цю активну присутність сонця і як вони м, ховаються від активного контакту з агресивним сонцем.
Легко. Ну, тому що немає, може, хронічних заболівань, верніше хвороб, немає хвороб серця.
Ну, я думаю, дві годинки, навіть годину на відкритому сонці буде не дуже добре.
Я бігаю в спеку, там, типу, двадцять шість-тридцять градусів я бігаю. Да, так що ви, ви не до того підійшли. До бігу треба адаптовуватися, а також після цього, в принципі, в таку спеку нормально переноситься.
Дивіться, берете ес пе еф і у вас нічого, ну, ви не згораєте, все добре, у вас чистий, класний загар. Головне мати при собі головний убір і, ну, якби брати водичку і все, все буде добре.
Це поради наших жителів Києва та гостей столиці. Про те, як уберегтися, ми ще сьогодні також детальніше далі поговоримо. Про те, коли ж небезпека від сонця і ультрафіолету найбільша. Я думаю, що кожен з нас чув у дитинстві, у дорослому віці, так, думку про те, що найнебезпечніше влітку, найнекомфортніше перебувати з одинадцятої до шістнадцятої нуль нуль. Відповідно, сонце найактивніше і припікає найбільше. А тут, знаєте, дуже важливо також зауважити цю деталь, тому що це і так, і ні. А зараз поясню чому. А коли хмарна погода, в багатьох людей існує думка, що, відповідно, сонце не активне. Але це не так. Ультрафіолет також не спить, і ось ці години з одинадцятої до шістнадцятої вони є умовними. А влітку активність сонця, вона вже починається з самого ранку. І для того, щоб перевірити, наскільки активний ультрафіолет і наскільки його присутність уже в просторі є небезпечною, для цього можна або просто загуглити в інтернеті рівень ультрафіолету в тому регіоні, в якому ви перебуваєте, або просто на телефоні зараз і на Android, і на iOS є погодні додатки, де ви дивитеся, яка погода в тому чи іншому місті. І відповідно там є також і рівень ультрафіолету. От я зараз вам показую його, ви можете побачити. А, у мене на екрані пише, що зараз двадцять три, погода видається теплішою, ніж насправді, і а, інша цифра тут є один, індекс ультрафіолету. А, і він означає, що це низький, проте написано також ще а, у додатку, що варто захищатися від сонця не з одинадцятої до шістнадцятої, як я зауважив, а від дев'ятої до вісімнадцятої. Загалом позначок ось цих от ультрафіолету, вони є від нуля до одинадцяти. одинадцять – це, відповідно, найнебезпечніший. Дерматологи зауважили, що захищатися потрібно, захищати своє тіло саме після позначки три. Коли ви бачите у додатку чи в інтернеті, якщо гуглите, що написано три, обов'язково захист потрібен.
Е, Андрій, а як захищатися? Про який захист ти кажеш? Що експерти говорять?
Ну от питання логічне і найважливіше, напевно, у всій цій темі. Його, знаєте, як я як експерт не можу відповісти, але я експертам його поставив, так як ви мені його. І от дерматологи на це мені відповіли, що ес пе еф – це must have і для жінок, і для чоловіків, найбрутальніших, небрутальних. Ну, тобто це захист шкіри і організму від впливу ось цього шкідливого ультрафіолету, який може потрапити до організму. Він є і в кремах, він є і в спреях, тобто в найзручніших тих формах, які можна нанести на відкриті ділянки тіла і захиститися від активного сонця. Також у таку погоду сонячну, як зараз, до прикладу, дуже важливими є головні убори. Це панамка, кепка чи шляпки для жінок різноманітні зараз є, які можуть захистити організм. І загалом, як у мене зачіска, так від впливу ультрафіолету через лисі ділянки голови. Тому для чоловіків з моєю зачіскою також головний убір мега актуальний. І е, далі в розмові з дерматологом для мене відкрилася насправді, е, ну, можливо, очевидна деталь, але на чому наголосила дерматолог, з якою я вчора спілкувався, на тому, що най все ж таки актуальніший захист від ультрафіолету – це одяг.
Тобі. А.
Ми звикли звичний одяг, легенький, одягнули, теж наче нас захищає, все добре. Це дійсно так, і це навіть краще, ніж засоби, бо не треба поновлювати його, не треба наносити знову. Одягнули і цілий день е, вже захищені, але він захищає нас не на сто відсотків, треба пам'ятати про це. Тому якщо робота пов'язана там на відкритому повітрі або постійне перебування біля водойм, то дуже гарно застосовувати одяг з також сонцезахистом. Вони мають певну позначку, яка, яка має ю пі еф, тобто захист від сонечка. Це спеціальне плетене волокно. І воно вже пропускає лише два відсотки сонячних променів.
Друзі, і от на чому ще також наголосила лікарка, так, що неважливо там здорова, нездорова шкіра у вас, огляд у дерматолога раз у рік після активності ось такого сонця, він буде не зайвим, тому що щороку збільшується от кількість виявлення тих доброякісних, недоброякісних утворень, які з'являються на шкірі, які можуть призвести до негативних наслідків. Це коштує недорого, а інколи і безкоштовно, якщо це робити в звичайних лікарнях, записатися до лікаря-дерматолога на огляд своєї шкіри. А, і останню деталь, яку зауважу, очі, які ми не завжди бережемо, також мають бути захищені, коли сонце надактивне. Незважаючи, чи хмарна погода, чи ні, а вони також піддаються впливу ультрафіолету. Тому для очей є окуляри, на яких є також позначка УФІ, тобто ультрафіолет, захист від ультрафіолету. Їх також потрібно одягати, тому що в оці є пігмент, який може також бути уражений, і відбувається подразнення ока. Колеги.
Андрій, розказав тепер страшно за тебе. Іди вдягайся, голову прикривай, а то втратимо тебе. Спасибі. Андрій Люховець.
Ні, але насправді класні поради отримали, друзі. Бережіть себе, тому що сонце мега активне.